Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Як відомо, порохоботи ні дня не можуть прожити без скандалу, тому сьогодні вони знову почали розганяти зраду та порівнювати Порошенка з Зеленським. І, звичайно, пов'язано це із новинами про вихід ЗСУ з Авдіївки та новиною з далекого 18 лютого 2015 року, коли стало відомо про виведення сил АТО із Дебальцевого. Порохоботи чомусь вирішили, що це максимально схожі рішення та події. Зокрема, ярий прихильник політики Петра Порошенка Тарас Чорновіл почав заявляти, що Зеленський якось не так відреагував на вихід ЗСУ з Авдіївки. Вчора о 13-й годині віддав наказ щодо підготовки операції з планового виходу сил АТО із Дебальцевого. О 12:30 ночі наші військові чотирма колонами почали організовано залишати позиції по тих напрямках, оборону на яких тримали наші десантники. Це заява президента, який не перекладає відповідальність на інших. І тепер почитайте заяву Зеленського, який похвалив військових, ніби він сам і поруч не ходив. Саме тому я прихильник Порошенка, опублікував таке повідомлення він у своєму телеграм-каналі. Можливо, проблема в тому, що Зеленський особисто не приймав таке рішення, а це зробив головнокомандувач ЗСУ Сирський. До того ж, важко зрозуміти, що ж такого героїчного написав Порошенко. Це стандартне президентське повідомлення, нічого особливого. Чи, можливо, порохоботи тільки такі повідомлення і сприймають? Та й із повідомлення Петра точно не скаже, що він проходив поруч. Чорновіл також пише, що у нас нібито був президент, який відповідав за країну і за свої дії і рішення, очевидно, маючи на увазі Петра. Проте цікаво, коли ж це Порошенко за щось відповідав? Як відомо, він завжди вправно тікає від правосуддя та має за спиною багатенько грішків, за які ще не відповів. То, можливо, вже годі порохоботам займатися черговою дурнею, а час братись за голову. Чи скандали – це єдина їхня спеціалізація? На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.